Пропав безвісти або ж потрапив до полону. За рік проведення антитерористичної операції черкащани вже звикли до таких понять. Та що насправді стоїть за усіма цими короткими та сухими словами, з'ясовували наші журналісти.
Її чоловік потрапив у полон до бойовиків три місяці тому. Його підрозділ через сильний туман у Донецькому аеропорті натрапив у засідку противників. Досі про долю свого чоловіка Вікторія могла лише здогадуватись. Зв'язку з коханим не було.
Вчора він дзвонив.
Вчора?
Ну, він як? Він знає на пам'ять тільки своїй матері номер. До неї позвонить, вона мій номер дала, і вчора він дзвонив. Радості тут у мене було, звісно. Ну, так, звісно, у нього голос подавлений, настрою немає зовсім, ну, держиться. Саме головне, що почула, що живий.
Оршанецький навчальний центр прикордонної служби. З перших днів АТО його курсанти приймали активну участь у бойових діях. Головну алею поблизу палацу прикордонники назвали «Алеєю слави». Тут світлини чотирнадцяти солдатів та офіцерів, які загинули на сході України.
Це старший солдат Ушкалов Дмитро Олександрович, це старший солдат Мелешко Сергій Михайлович, солдат Овчарик.
Фотокарток цих п'яти бійців на алеї, на щастя, немає, але про їх долю нічого не відомо. Прикордонники вважають зниклими безвісти. Вже восьмий місяць керівники центру намагаються хоча б щось дізнатися про хлопців. До пошуків залучили Ес Бе У та розвідку.
Пропали безвісти. І на сьогоднішній день ми їх розшукуємо, залучаємо.
Щонеділі телефонують рідним прикордонників. Ось тільки порадувати їх поки нічим.
Ми підтримуємо і ми дуже щиро віримо і сподіваємося, що їхні діти і наші військовослужбовці на сьогоднішній день живі, і ми їх найближчим часом повернемо до своїх домівок.
Це волонтери-перемовники. Їх допомогти у пошуках бійців попрохали прикордонники. Керівництво центру сподівається, що воїнів тримають у полоні. Волонтери телефонують усім, кого знають на підконтрольній бойовиками території. Та марно. Утім, шанси знайти хлопців, кажуть, є.
Мы допускаем, что больше ста человек находится где-то в России, потому что есть свидетельские показания, как вывозили людей, то есть примерные фамилии, мы их не можем найти. Самое главное, что мы, что мы понимаем, что это, естественно, Северный Кавказ, мы допускаем, потому что как бы в первую чеченскую была развита работорговля, допускаем, что и наши солдаты могут попадать в рабство в том числе.
Удома на Вадима Бабенка чекає шестирічна доня. Вона сподівається вже незабаром побачити свого татка. Його прізвище вже в списку обміну військовослужбовцями.
Перед цим обміном він мені майже кожну ніч снився. Я дуже надіялась, що він попаде. Ну, не попав.
Юлія Доброскок, ВІККА Новини.